Привіт! Коли стається якась біда, катастрофа, що взагалі відбувається? Хто за що відповідає? Знаєте, в Україні на цей випадок є чіткий детальний план. І сьогодні ми з вами розберемося в цьому, по суті, офіційному посібнику з національної безпеки. Це той самий план, який стосується абсолютно кожного. І, власне, розібратися в ньому – це вже перший крок до того, щоб бути готовими. Тож починаємо.
І так, почнімо з основ. Для яких, власне, ситуацій і був створений цей кодекс? Ну бо ж не кожна проблема – це привід запускати всю державну машину, правда? Давайте подивимось, що ж таке згідно з законом надзвичайна ситуація.
Тут треба розуміти одну річ. У цьому кодексі слова – це не просто слова. Кожен термін має величезну вагу. Це не якісь там загальні поняття, ні. Це чіткі юридичні визначення, від яких залежить, як саме і коли буде діяти весь державний апарат. Ось, погляньте, надзвичайна ситуація. Це, скажімо так, загальний такий собі рамковий термін. Можна уявити, що це все, що раптом ламає наш звичний ритм життя і створює реальну загрозу. Чи то велика аварія на якомусь підприємстві, чи пожежа, чи епідемія, яка швидко розповсюджується.
Але йдемо далі. Всередині цього поняття кодекс виділяє окремо катастрофу. І тут, увага, ключові слова – це масштаб і серйозність. Тобто йдеться не про якусь, скажімо, локальну аварію, а про подію з реально руйнівними, тяжкими наслідками для цілого регіону.
І нарешті третє ключове визначення – стихійне лихо. Тут усе зрозуміло з назви. Головна відмінність – це походження. Це коли в гру вступає сама природа з її величезною, часто неконтрольованою і руйнівною силою. Добре, з тим, що таке проблема, ми наче розібралися. А тепер найцікавіше. А яке ж рішення? Давайте подивимося, як виглядає той самий державний план реагування на всі ці кризи. А ось і він – Кодекс цивільного захисту України. Це і є той самий офіційний план дій, можна сказати, детальна інструкція, як забезпечити безпеку в масштабах цілої країни. Вся суть цього величезного документа, по суті, зводиться до статті 4. Якщо коротко, мета – захистити людей, території, довкілля і майно. І от що тут надзвичайно важливо, мова йде не лише про реагування, а й про запобігання. Тобто це не просто інструкція, як розгрібати наслідки, а ще й спроба взагалі не допустити, щоб сталося найгірше. Ну добре, завдання масштабне, але як воно організоване, хто за що відповідає і як уся ця система працює злагоджено? Керує всім так звана єдина державна система цивільного захисту. І щоб було простіше, уявіть її як такий собі організм із двома крилами. Перше крило – це функціональні підсистеми. Це, наприклад, міністерства, які відповідають за свою сферу по всій країні – транспорт, енергетика тощо.
А друге крило – територіальні, це вже влада на місцях, в областях, районах, містах. І от разом вони створюють мережу, що покриває всю країну.
А ось тут чудово видно, як вибудований ланцюжок командування. Дивіться, все йде зверху вниз, від головної державної комісії до регіональних, потім на рівень міст і районів і аж до конкретних підприємств. Така чітка вертикаль гарантує, що в кризовий момент не буде хаосу, а всі дії будуть скоординовані, кожен знає своє місце і свою задачу.
Але ця вся система – це не просто якийсь рубильник, який вмикається і вимикається. Вона не працює постійно на повну потужність. І в цьому її фішка. Вона дуже гнучка і може, так би мовити, нарощувати оберти залежно від того, наскільки серйозною є загроза.
І ось як це працює. Це, мабуть, одна з найцікавіших речей у кодексі. Існують чотири режими. Перший – це режим повсякденного функціонування. Ну, тобто, коли все спокійно, жодних загроз. Далі йде підвищена готовність. Це коли з'явилась якась загроза і система готується. Третій – надзвичайна ситуація. Тут же все сталося і йде активна робота. І останній, найсерйозніший – це надзвичайний стан. Саме така поетапність дозволяє системі бути гнучкою, не витрачати ресурси без потреби і вмикати саме той рівень реакцій, який необхідний тут і зараз.
Дуже важливо розуміти, що цей план, він не лише для якихось чиновників чи рятувальних служб. Ні, він також чітко визначає, яка роль у системі цивільного захисту відводиться кожному з нас.
І ось тут ми бачимо цей ключовий баланс, прописаний у статті 21. З одного боку, наші права. Ми маємо право отримувати повну інформацію, право на соціальний захист, на допомогу. Але з іншого боку, в нас є і обов'язки – дотримуватися правил безпеки, вчитися надавати першу допомогу, повідомляти про загрози. І це насправді робить безпеку нашою спільною відповідальністю, а не просто завданням для держави.
І виходить, що вся ця складна структура показує одну просту річ. Ефективний цивільний захист – це не лише про державні органи. Це система, яка вимагає активної участі від кожного. Вона працює на повну силу лише тоді, коли держава створює чіткі правила гри, а кожен громадянин знає свою роль і готовий діяти. І це, власно, залишає всіх нас з одним дуже важливим питанням, над яким варто замислитися.